Жіночий одяг мікс брендів, сезон осінь-зима. В'язана кофтинка дуже приємна на дотик, застібається на гудзички, розмір 36, досить еластична. Штанці з карманчиками прямі донизу, на поясі резинка, розмір 40, боді маєчкою, 34 розмір, комбінезон на бретелях, трикотажний, завужений донизу, розмір 34, топ в розмірі 38, кофтинка тепла укороченого фасону в розмірі S, жилетка в розмірі XS на гудзичках, XS, але більш така вільного фасону. Комбінезончик на довгий рукав, застібається спереду на гачечки, коротенький, розмір 38, подовжений світшот, рукавчик манжет, всередині фліс, розмір 38, укорочений топ на довгий рукавчик, розмір 36, боді на бретелях, М-ка, шорти без карманчиків, на поясі резинка, додатково стягується, розмір XS, двонитка, бодік в розмірі М, худі на флісі з карманчиком, розмір S, штанці, кльош донизу, розмір L, на поясі додатково стягується, світшот на флісі в розмірі 34, більш такого вільного фасону, оригінальна сукня, ось такий рукавчик, і також збоку таке буде, розмір 38, тканинка еластична, світшот двонитка, розмір XL, штанці з карманчиками, знизу манжет, на поясі додатково стягується, розмір S. Сукня на довгий рукав, зверху на гудзичках, донизу збоку ось такий розріз, в розмірі 42, ззаді застібається на блискавку, Світшот подовжений на флісі. Невеличкий розрізик присутній. На замочку. Розмір 36. Молочного гарного кольору. Кардиганчик укорочений на гудзичках, розмір 36. Гарненька в'язка. Штанці з карманчиками, застібаються на блискавку та гачечок в розмірі 38.